Доброго времени суток. <laughs> Сьогодні вже п'ята вечора дня. П'ята година дня. П'ята година вечора, <laughs> йопую. Коротше, дивіться, любі друзі. Семерочка на зв'язочку, як завжди, як обично. Ми ще на роботі, ну, ви самі розумієте, самі знаєте, що ми допізна робимо. Що? На обзорчике у нас вісім кіловат максимальної потужності, сім і п'ять кіловат номінальної потужності. Ой, це в нас Steel Power. Це в нас офіційна гарантія. Обслуговується в Києві. Офіційна гарантія. Повторююсь. Книжечка на українській мові. Все сертифіцировано, все перевірено. Коротше, встановили газ. Людина замовила, встановили газ. Зараз хочу вам знову показати, як воно робить, який тут мотор і як він, ну так, виглядає. Поїхали. Що ми, по-перше, робимо? Дивіться. Ми поставили карбюратор газовий. Поставили карбюратор, от він в нас. Значить, в ньому два положення. Це положення в нас іде N G природній газ, отако балонний газ. Це в нас сброс давлення. Ми перед запуском збрасуємо. Цей краник ми від-, відкриваємо, тече бензин з нього. Ну, але його відкривати не, не, не нужно. Так. Фільтр все поставили на місце, все рівнесенько, все металеве, все, в общем, як в лучших домах Лондона і Парижа. Ну, а так як ми не в Лондоні, не в Парижі, ми в Одесі, на сьомому кілометрі на вулиці Заводської двадцять чотири сорок сім. <laughs> Ой, поїхали, в общем. На кінець дня вже, вже і балакати не можеш, нічого. Ну, то таке, поїхали. Бляха, що бумага вилітає. Візьми, покажи вокруг. Бензинчика закінчився. Дивіться.
Е, Заглох, бо бензинчика, за- ну, зараз, якщо це, там бензин закінчився. Дивіться, сім і п'ять кіловат, вісім кіловат, чотирьохтактний. Мотор двигателя чотириста тридцять дев'ять суб-, э, ку-, кубических сантиметров. Короче, п'ятдесят герц, правильний синус, все як треба. Обов'язково перевірте, чи немає розлитого палива або вит-, витоків палива. Зупиніть двигун перед заправкою. Обов'язково. Тут бак у нас. Сіточка стоїть. Бак на двадцять п'ять літрів. І що ви хочете сказати? Що він не коштує своїх грошей, ви зараз запитаєте, скільки він коштує. А я вам кажу, там буває ціна двадцять чотири п'ятсот, двадцять п'ять п'ятсот, з газом двадцять п'ять сімсот. В общем, фігурується все в залежності від долара курсу на сьогоднішній день. В общем, итог який? По-перше, генератор якісний. По-друге, мідна обмотка, він важить, він важить в нас де? вісімдесят вісім кілограм. дев'яносто один кілограм він важить повністю з коробкою, з колесами. В общем, напруга є в нас на тридцять два ампера, то, що я показував, е, син-, синенька, оця от, вона вже йде, якщо у вас є сім кіловат, ви собі вставили напряму, у вас сугубо сім кіловат посилена, посилена розетка на тридцять два ампера. Тобто дуже, дуже, е, інтересна штука. Так, частота герца. Ну, все те саме, що стосовно міді, вони пишуть сто процентів, сто відсотків мідь. Книжечка. Я вам хочу показати, що цієї компанії в нас генератори дуже багато. Це вже якість, це вже сертифікація. Це на українській мові, нашій родненькій українській мові. Все повністю. Все, я ж кажу, що сертифіцироване, все офіційна гарантія, дата продажу, проче остальне. Так що, кому цей генератор сподобався, ви пишіть або телефонуйте. Бажано, щоб писали нам на Viber чи в Telegram канал. Потім у нас така сама продукція є на шість і п'ять кіловат, на два і вісім три кіловата. У нас є інверторні закритого плана один і вісім, два, два і п'ять, два і вісім кіловат, три і п'ять кіловат, чотири кіловата. Відкритого типу у нас є два кіловата, три і шість кіловат. Сьогодні чоловік повинен був приїхати. Не приїхав, друже, привіт тобі. Більше, більше я залишати нікому не буду, тому що чоловік пообіцяв приїхати, не приїхав, не зателефонував, не предупредив. Хоча в нас сьогодні чоловік хотів забрати, а я від своєї порядності залишив, він не приїхав. Такого більше не буде. Не буду я залишати більше нікому нічого. По факту приїхали, забрали, будь ласка.
Також п'ять і п'ять кіловат. Також з цієї фірми ми получаємо зарядні пристрої, ми получаємо насоси автомобільні. В общем, там дуже багатий асортимент. Так що що, звертайтеся, В'ячеслав сьомий кілометр, магазин «Семерочка». Мы на зв'язочечку. Всех обнял, всех поднял, в шею поцеловал. Всем пока.